Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні, хлопці та дівчатка, давайте побалакаємо про кімнатні рослини. Сьогодні я хочу зробити одне дійство з фікусами. Так, так, ми сьогодні будемо разом з вами балакати саме про ці рослини. Я буду ділитися з вами своїм досвідом, трішечки розказувати різницю у деякого виду сорту саме цієї квіточки. Давайте все детальніше, ну і по порядку. Розпочати я хочу, мені здається, це саме найбільше займе часу у нашому з вами спілкуванню про сорт фікуса із виду Еластік. Це є швіріана, сорт Moonshine. Ось такий в мене є красень, як я вже вам казала раніше, бо ці квіточки, ці фікуси, вони неймовірні, декоративно-листяні рослини для нашого кімнатного садівництва. Але давайте я вам розкажу про нього. Ну і хочу зробити деякий акцент. По-перше, занотувати для себе, що з ним на сьогодення, кінець січня дві тисячі двадцять п'ятого року, відбувається. По-перше, хочу вам показати, як виглядає ось цей стовбур з моменту його придбання. Тобто з ним нічого не відбувається, окрім того, що моя рослинка, бачите, скинула тут три, мабуть, да, три листочки. І це саме він так у мене адаптується. Я хочу також сьогодні разом з вами його поливати. Трішечки буду розказувати про ґрунти, в який саме його посадити. Давайте зробимо такий невеличкий акцент, і про ґрунти ми, мабуть, поговоримо пізніше. Я хочу наголосити, що цей сорт, він є, ну, більш-менш, я не скажу, що розповсюджений, але його можна знайти у продажу, якщо сильно захотіти, поставити собі за мету, то можна придбати. Як ви вже зрозуміли та, мабуть, і самі бачите, він в мене дає ось такий листочок, ось таке має вкраплення, яке мені не дуже подобається. Але щоб ви розуміли, від чого це відбувається, і ось зараз я намагаюся вам його, ну, більш-менш гарно показати.
Це відбувається у його поливі, тоді, коли ти його багато поливаєш, а він ще не встиг адаптуватись до ваших умов, тому що він приїхав до мене пізненько, також кімнатні температурні режими, зміна ґрунту, ну і також освітлення. Всі ці фактори, звісно, його, як ви бачите, пригнічують, не скажу прям зовсім багато, але більшу роль відіграє в моєму догляді і в зростанні, у появі цієї плями саме полив. Я цей фікус посадила в такий середній ґрунт. Давайте я вам нагадаю для тих, хто обожнює фікуси і хоче мати свою колекцію. Всі фікуси полюбляють дуже простий і дренований ґрунт. Не дивлячись на те, що вони зростають у природі, все ж таки, ну, зазвичай це є Азія, там є дуже сонячно, посухо і найголовніше, є якась волога не у коренів, а в повітрі. Тому мені здається, і зі свого досвіду, фікуси все ж таки полюбляють більш-менш ґрунт вологий, незастойний і найголовніше, щоб він був дихаючий. От коли у вас всі ці умови створені, він гарнесенько зростає. Саме свій сорт, ось цей, який ви бачите, я посадила його трішечки в більш такий, я не скажу, що він важкуватий, але біля того ґрунт, для того, щоб один раз посадити і більше до нього не повертатися. І в чому була моя помилка? Хоча я не рахую, що це є помилка, просто я свою рослинку намагаюся пристосувати до своїх умов. І це все можливо зробити, якщо у вас є пильний нагляд за рослиною, яку ви адаптуєте до своїх умов. Планомірно надаю йому трошечки більше важкого ґрунту, а саме беру свою землю і додаю до універсального субстрату її трішки більше, ніж це треба робити. Ну, а також, якщо придивитися, і давайте я вам буду це все показувати, я додала до цього ґрунту ще й вермикуліту. Тобто зробила йому саме такі умови, в яких він би гарно зростав, якщо був би величенький, або якщо був би, ну, при наглядному моєму та саме найголовніше більшому догляді. Ґрунт дуже непоганий, друзі. Ну і найголовніше, що це є у мене осіння посадка, він показує своє фі. Я хочу наголосити, що краще зазвичай, друзі, якщо ви хочете мати цю квіточку у своєму кімнатному садівництві, то краще купити фікуси навесні. Мені зазвичай ніколи це робити навесні, я купую в осени, тому що трошки є в мене більше часу за їх доглядом, але не цього року. Ну, не буду вам зараз тут розказувати, показувати всі ці деталі. Якщо, дівчата, хлопці, у вас є бажання поспілкуватися у прямому ефірі, можна так сказати, наживо, картинка в картинку, давайте ми з вами зробимо прямий ефір, зробимо з назвою «За філіжанкою кави», для того, щоб спілкуватися. Ви мені задавали питання, я на них відповідала. Можливо, якісь просто будуть у нас з вами теми не про кімнатне садівництво, а також про садові. Ну, зазвичай на любу тематику ми з вами можемо балакати. Якщо у вас є таке бажання, давайте ми з вами зробимо такий прямий ефірчик на цю тему. І я буду це робити, коли побачу більше там шістдесяти вподобайок, то будемо з вами робити. Зроблю, звісно, окремо пост щодо обяви, якщо ми з вами вирішимо все ж таки поспілкуватися у прямому ефірі, зробити такий невеличкий стрімчик. Ну, а зараз я от вам показую, що цього року я трішечки не догледіла його, і ось ви бачите, як він став себе проявляти. Щодо цього сорту, давайте ближче про нього. Я вирішила зараз взяти трішки його полити, тобто наростити йому кореневу систему. Зробила вже ось такий, ну, суміш раствору, отак, трошечки, зовсім трошечки я його додам до свого фікусу, щоб його не перелити, бо, як ви вже зрозуміли, я намагалася це робити при поливі, я маю на увазі. І ось показую вам, що все ж таки почала його заливати. Колись я вам раніше про це казала, що в мене є така проблема, я або засушую рослини, або їх дуже і дуже сильно заливаю. Тобто в мене нема серединки. Від цього починають стресувати або від мого залюблення їх, або навпаки їх зростання самі по собі. І, мабуть, у вас таке виникне питання, чого ж ти так, Іра, це все робиш, для чого мучаєш рослинку і таке інше. Але я вам хочу сказати, можливо б це було б, звісно, зробити, знаєте, яким чином. Ну, наприклад, посадити в той ґрунт, який треба, щоб з квіточкою все було гарно. Тобто адаптувати її під свої умови, а потім вже почати міняти їй умови зростання в той чи іншій кімнатній температурі. Я цього чого не роблю, тому що хочу це зробити зразу, щоб потім не заморачуватися, тому що фікуси, вони мають таку змогу на мінливість у догляді за ними, і тому мають все-таки показати своє фі, до речі, не зразу, а з якимось часом. Наприклад, ви доглядаєте за рослинкою, з нею все гарнесенько, а потім раптово вирішили її змінити місце розташування, і він починає або збрасувати листочки, або підгнивати, або жовтіти, або все зразу, або якось там по-іншому. На це реагує саме фікус. Мені здається, не одна так рослинка не робить. Я маю на увазі зазвичай через якийсь час. Якщо міняються умови, рослина показує там на третій день, на ти, через тиждень такі свої фі. А фікус ні, він спочатку чекає, а потім показує своє невподобання до того чи тієї умови його зростання. Ну, ось така історія, і я вирішила це зробити зразу, щоб мати змогу його привчати до своїх умов у першій стадії зростання в моїй кімнатній температурі. Я також бачу, що мій фікусьониш, якщо отак придивитися, друзі, мабуть, отак буду показувати, бачите, він засушує свою верхівочку. Подобається мені? З одного боку ні. А з іншого боку, так як він у мене намагається наростити кореневу систему, можливо, оця верхівочка відсохне, і він мені ось тут видасть свої якісь бокові пагони, і я буду тішитись, бо він у мене почне зростати, ну, наприклад, там з якимось іншим виглядом, буде якийсь шикарнючий, я в це буду вірити. Все ж таки він зростав, як я розумію, у тепличних умовах або біля того. На мої умови при моїй кімнатній температурі саме більше плюс двадцять три, а для фікусів це ідеальний просто варіант від вісімнадцяти до двадцяти двох. Тобто мої умови йому підходять просто ідеально. Він показує мені ось цю верхівочку засушливу. І якщо б він би її б не засушив, то я б вірила в те, що він зростав у продавця в більш-менш, ну, таких кімнатних температурних режимах, які зазвичай бувають у нас, у звичайних людей. Мені все-таки здається, що відбулася історія щодо його приїзду в Україну. Я його бистренько купую, бо дуже хочу мати його. А зазвичай ось ці всі цікаві сорти, отакі в крапочку, варігатні, їх бистренько розбираю, я його купую, ну і, звісно ж, маю те, що маю. Але я гадаю, що з ним нічого страшного не відбудеться.
Я просто буду за ним зараз доглядати і більш приділяти увагу саме до квітня місяця, для того, щоб його не втратити і намагатися все ж таки за ним доглядати, не сумувати і бачити його справжню красу. Чому саме я обрала цей фікус? Зараз поговоримо пізніше про його сорт. Боже, затягується час, а я ще хотіла вам показати інші сорти. Чому саме я обрала цей сорт? Цей вид фікусу, він дуже є популярним, і як і каучуконосний, так і саме еластика. І рахується він саме простесенький для людей, які хочуть займатися фікусом, для тих, хто хоче його мати у своїй колекції або просто як солітер у кімнатному рослинництві. Я обираю, тому що, як я рахую, він простесенький у догляді. Якщо у вас є сорт Moonshine, то він виглядає ось таким листочком. Тобто такі вкраплення йдуть по більшості листочків цього сорту фікуса. Якщо у вас є сорт просто швіріана із виду еластика, то вона йде з отаким зеленесеньким посередині листочком. І отут по краєчку йдуть ось такі вкраплення. І так кожний листочок, або майже кожний листочок. Я його купувала саме сорт як Moonshine. Я маю на увазі, давайте я вам правильно зараз його підпишу, щоб ви розуміли, що у мене за сорт фікуса зростає, з яким я хочу знайти спільну мову та подружитися. І ось він у мене, бачите, виглядає ось таким чином. Неймовірно, він гарнесенький, але, друзі, ще раз вам кажу та нагадаю, хочу йому наростити саме корінчики для того, щоб його потім зростати та милуватися його красою. Буду вам, звісно, показувати, що з ним буде відбуватися. Давайте ми з вами подивимося на час, який у нас з вами є, двадцять восьме січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я нотую для себе, як він виглядає, ну і пізніше вам покажу, що з ним буде далі відбуватися. Буду вірити, дуже хочу, щоб він в мене був красунчиком. Ну і ще раз вам нагадаю, звісно, хочу, щоб він в мене прижився та адаптувався. Поки в нього три листочка, далі ми з вами будемо бачити. Ну, а також давайте поговоримо ще про один сорт фікуса, точніше все, що від нього лишилось. Бачите, в мене пропав один сорт. Я зараз вам ставлю світлину, щоб ви могли зрозуміти, що в мене це був за сорт. І, дівчата, хлопці, також хочу вам наголосити, що тут в мене дуже і дуже Плотна земля. Прям не передай словами. Ніякого тут дренажу нема, точніше в горщику та є, але ґрунт не дихаючий, я його сюди вперла, хотіла бистренько посадити, бо поспішала, не треба цього було робити, все ж таки треба було почекати. Ну і як ви зрозуміли, він в мене гарнесенько зростав до якогось часу, один раз я його пересушила і все почалося. Тобто він стресанув у мене і не вижив. А ось, наприклад, ось цей сорт, той, який я разом з вами купувала, про нього розказувала. Дівчата, хлопці, якщо ви не бачили саме цю мою покупочку, обов'язково подивіться. І ось ви можете бачити, як він в мене гарнесенько зростає і як він в мене гарнесенько адаптується. І з цих всіх трьох сортів саме цей сорт я посадила його в той ґрунт, який йому потрібно. Універсальний, трішечки зовсім додала кори для того, щоб він в мене не стресував, для того, щоб він в мене не так часто поливався. Ну і найголовніше те, що все ж таки ґрунт більш дренований у порівнянні з сортом Швіріана Муншайн. Тут все ж таки в мене в ґрунті у цього сорту є, і ще раз вам нагадаю, давайте хай, мабуть, отак стоїть, лишається. Нагадаю, що тут у мене є вермікуліт. Для чого я додала вермікуліт? Для того, щоб він просто гарнесенько втримував вологу. Ну і як ви зрозуміли, да, по ось цій плямі все ж таки йому трошки забагато. Корінчиків мало, земля тут гарнесенька для нього, саме для цього сорту, але він не встигає просто її пити, і тому я вирішую трішечки додати і наростити йому корінчиків. А цей сорт, бачите, це є вид барок, ось такий гарнесенький. Я вам покажу назву цього сорту, я його підписала, треба і Муншайн також підписати. Бачите, Ірен написала, коли я його придбала, точніше не придбала, коли посадила, це було, бачите, п'ятнадцяте листопада. Ну і ось так він виглядає. Також хочу його разом з вами занотувати для себе, для свого архіву. Подивіться, як він виглядає. Друзі, гляньте, ось, бачите, пішло одне розвітлення, ось друге пішло розвітлення. Він почав, і подивіться, як він гарнесенько в мене, бачите, ось Почав зростати, наростив собі нові листочки. Ну, дуже цікавий сорт, простий. І, як я вам вже кажу, і ще раз наголошую, саме правильне для фікусів обрати це місце, де ви його хочете розташувати, причому на постійній основі. Бажано зразу розуміти, яких він у вас буде масштабів при зростанні в вашому домі. Ну і друге, це обрати ґрунт або навпаки ґрунт і місце розташування. Тобто це невід'ємні частини у вирощуванні фікусів. Саме найголовніше, і це вам треба знати в пріоритеті на майбутнє, що ці два фактори обов'язкові для гарного вирощування. Зробила так, як зробила, як ви зрозуміли, і маю ось такі результати. Але, дівчата, хлопці, для чого я це вам розказую, показую, можливо, ви це все знаєте, нічого новенького ви не дізналися. Але, друзі, для того, щоб ви не робили моїх помилок, вчіться краще на чужих помилках. А якщо ви все ж таки, ну, якимось чином вирішуєте, так як і я, не доглядати частенько за цими рослинами, то вам треба підібрати умови. Хай рослинка адаптується до вашого місця розташування, до ваших умов і трішечки більше часу приділяти, ніж це я роблю, і мати гарнесенький успіх у їх вирощуванні. Дівчатка, хлопці, давайте ми з вами, мабуть, будемо вже казати один одному до побачення, до нових зустрічей. Чекаю вас і ваших вподобайок щодо цього відео, якщо воно вам сподобалось, обов'язково їх лишайте. Ну, а також лишайте вподобайки, якщо ми з вами будемо зустрічатися в прямому ефірі і у вас буде таке бажання. Можливо, у вас якісь будуть питання, ви обов'язково також їх або полишайте під цим відеороликом, неважливо на яку тематику, чи кімнатне садівництво, чи все ж таки це садові будуть рослини, вічно-зелені, ехінацеї і таке інше. А можливо, просто у вас будуть якісь питання до мене, і ми з вами це будемо обговорювати. Давайте зробимо таку рубрику. До речі, вона в мене є, питання-відповіді, але це є у форматі літер, тобто ви пишете, я відповідаю і інколи знімаю відео. От, а якщо ви хочете все ж таки наживо, більш-менш таку, ну, як я гадаю, та інколи хочу бачити на інших каналах у наших садівників, то давайте ми з вами поспілкуємось у форматі прямого ефіру. Друзі, до нових зустрічей! Завжди ваша Іра і всім пока-пока!